Всім доброго дня! Хочу відповісти на запитання, яке нам поставила Ксенія. Щодо оформлення документів, то ми можемо вам посприяти у отриманні картки побиту на території Польщі. Можемо допомогти у зборі всіх необхідних документів для оформлення візи у будь-яку країну світу. Можемо надати перекладача, який допоможе вам правильно все оформити та перекласти, щоб в подальшому не було ніяких запитань. Якщо ви плануєте похід до консульства чи посольства, чи хочете організувати якусь конференцію і вам потрібен перекладач, також можете звернутися до нас. Весь цей перелік доступний на території Європейського Союзу. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ви також можете звернутися до нас. Ми зможемо вас проконсультувати щодо імміграційного статусу та всіх необхідних документів, які вам потрібні. Наша основна мета, звісно, це гуманітарна допомога дітям, які проживають на території України. Але що стосується документів, ми також допомагаємо українцям, де б вони не знаходились. Звертайтесь, підписуйтесь, слідкуйте за нами, будемо допомагати чим зможемо.